Разом із волонтерами на Майдані Незалежності Сергій Майданний збирає кошти, продукти харчування та одяг в зону АТО. А ще презентує власну збірку віршів, написаних на Майдані і на війні. Одне з останніх творінь, яке не увійшло в збірку, декламує і нам.
Скільки крові ще буде пролито, скільки згине невинних людей і дітей ненароджених вбито, і солдатських сиріток дітей, скільки хлопців каліками стануть, скільки матері сліз ще прольють, і ніколи з могил не повстануть, ті, що зараз отак йдуть.
Цей вірш Сергій Майданний написав на результатах свого УЗД-дослідження, коли знаходився у шпиталі. Говорить, натхнення приходить у різний час доби, незалежно від місця розташування. При собі завжди має зошит та ручку. А розпочав боєць писати вірші ще у дитинстві. У зоні АТО між бойовими завданнями Сергій Майданний не лише писав нові вірші, а й декламував їх побратимам.
Солдат – найвище є звання, солдат своєї батьківщини, коли під кулями щодня стоїш за цілісність країни, коли у спеку, холод, дощ, навалу ворога спиняєш, коли назад ти ні на крок від ворогів не відступаєш. Солдатом треба народитись, а добрим воїном ще й стати, навчитись дуже добре битись, щоб нашу неньку захищати.
Сергію 59 років. Нещодавно він став прадідом. 2 грудня 2013 року його життя повністю змінилось. Роботу на будівництві в Києві уродженець Миколаївщини змінив на Майдан.
Коли я в місті Києві, я сам жив в місті Києві, узнав, що діточок кілками б'ють, я кинув роботу, кинув все, пішов на Майдан. Я був на Майдані до цих, ну, коротше, коли стріляти почали. З 18 на 19 мене дуже сильно побили в Мар'їнському парку. Я лежав в лікарні довгий час. Потім, коли я вийшов, почався схід. Я почав рватися на схід. З четвертої попитки попав в Айдар. Це було 22 червня 2014 року.
Сергій Майданний знаходився на передових у селищі Металіст та у місті Щастя. Там обороняв Луганську ТЕС. У Рівному опинився через контузію. Як це сталося, розповідати не любить.
Виїзд на бойові були, ну, коротше, вибух, підкинуло трошки, гепнуло.
Після контузії у чоловіка катаракта обох очей. Сергій переконує, по закінченню відпустки вдягне окуляри і повернеться на схід. Щоправда, лікарі наполягають на операції. Тому волонтери і вирішили влаштувати презентацію його збірки, аби назбирати кошти на дороговартісне лікування.
Йому необхідна операція. Він був контужений 3 рази, йому необхідна операція на очі. І так як він прибув сьогодні на презентацію книги, яку він написав «Осколок», То ми вирішили одночасно презентувати рівнянам оцю книгу і одночасно зібрати кошти. Плануємо після 16.05 їхати в зону АТО, подати допомогу батальйону «Айдар».
Вони просять усіх небайдужих допомогти поету та бійцям добровольчого батальйону «Айдар». Збиратимуть кошти та необхідні речі на Майдані у Рівному до 16 травня.
Нам необхідні на сьогоднішній період такі речі – це дитячі речі, кошти, ліки, шкарпетки, ну і, можливо, тактичні окуляри, бейси, носки, труси і інші речі. Тобто все, що необхідно на сьогоднішній період бійцям.
І поки ми спілкувалися з волонтерами, Сергій Майданний зустрів побратима. Такі зустрічі у мирному місті з людиною, з якою був на війні, не можуть не викликати щастя.
Там напередку в твоїх віршах були деякі такі слова, які, як москалі кажуть, з пісні не викинеш. <laughs> Дуже приємно, друже. Дуже приємно.
Радий тебе бачити, йо-моє.
Ти це. А ми ж були в одній казармі в школі міліції в славному місті Щастя Луганської області. Так що Сергій читав нам вірші. Ну, такі вірші цікаві, звичайно, там з цікавими деякими вставленнями, але це, ви розумієте, це передок. Це коли ти вертаєшся з поля бою, то цікаво було послухати.
Писати вірші Сергій Майданний буде і надалі. Нині готує другу збірку. Щоправда, говорить, якби не волонтери, невідомо, стояв би він тут нині чи ні.
Нас фактично волонтери одягають, взувають, кормлять. Навіть, ну, скажімо так, оптичні прилади, все, що нам треба, це достають волонтери, які, ну, от, трудяться, ви розумієте, їздять туди, це дуже таке, ну, скажімо, нелегке завдання. Але вони їздять. І дякуючи їм, ми накормлені, одягнені. Велике, велике дуже дякую.
Катерина Монкачі, Володимир Захаров. Новини Рівного.